Вітаю, друзі! Як вам таке повне перезавантаження військової машини в 2024 році? Залужний планує створити нову державну систему технологічного переозброєння. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний написав статтю на сайті американського телеканалу CNN. У матеріалі під назвою «Дизайн війни змінився» він розповів про своє бачення нової стратегії війни проти Росії. Головком визнає, що наразі Україна поступається супротивнику у чисельності озброєнь та мобілізації людських ресурсів і пропонує робити ставку на розширення виробництва та використання безпілотників. Дрони стали визначальним фактором в сучасних війнах і, за словами Залужного, для України це стає пріоритетом №1. Він вважає, що розвиток безпілотних систем озброєння – це такий ключовий шлях уникнення у позиційній війні. Залужний підкреслює важливість оволодіння сучасними та ефективними дронами, які будуть не лише дозволяти вести розвідку в режимі реального часу, до речі, в будь-яких умовах, але й забезпечують можливість управління вогнем цілодобово, забезпечуючи точні удари на передових та глибинних позиціях противника. Це означає ніщо інше, як просто повну перебудову бойових дій і відмову від застарілого стереотипного мислення. Нові операції можуть включати створення цифрових полів, контроль радіоелектронного середовища або комбіновану операцію з використанням атакуючих дронів і кібератак. Такі операції координуватимуться та проводитимуться за єдиною концепцією та планом. І тут важливо відзначити ще те, що мета не завжди буде полягати виключно у бойових діях. Вона може прагнути зменшити, наприклад, економічні можливості супротивника, або ізолювати, або просто виснажити його, так зазначає Залужний. Залужний планує створити нову державну систему технологічного переозброєння. Зважаючи на всі факти, які є на даний момент, ми думаємо, що створення такої системи може бути досягнуто за 5 місяців. Наші партнери дотримуються тієї самої думки. Цей час буде витрачено на створення відповідної організаційної структури, заповнення та оснащення посад, забезпечення навчання та підтримки, створення допоміжної інфраструктури та логістики, а також розробку доктринальної основи. Так наголошує Залужний. І таким чином у 2024 році Залужний пропонує зосередитися і зробити основні усилля на трьох напрямках. По-перше, це створення системи забезпечення Збройних сил України високотехнологічними активами. По-друге, це запровадження нової філософії навчання та ведення війни, яка буде враховувати обмеження в ресурсах та способах їх використання. Ну і по-третє, якнайшвидше термінове освоєння нових бойових можливостей.
Наша мета полягає в тому, щоб скористатися моментом, максимально накопичити новітні бойові можливості, які дозволять нам направити менше ресурсів на завдання максимальної шкоди противнику, покласти край агресії та захистити від неї Україну в майбутньому. Так підсумував свою доповідь Залужний. Я вам дякую за перегляд, обов'язково підписуйся. До зустрічі.